Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас сьогодні, як зазвичай, три позиції. Ось, не випала ні одна карта, тобто для України сьогодні немає карти. Ось, тут у нас зірка, це теж дуже добре. Тобто зірка для всіх. Надія на хороший день є завжди. Тільки, як я кажу, треба постійно щось для цього робити. Прикладати руку до свого щастя, а не чекати, що воно з неба впаде. І так, у нас перша карта, і будемо дивитися, що чекає вас сьогодні. Тут у нас королева мечів. Вона говорить про, ви знаєте, про якусь помсту, про якісь заздрощі, про ревнощі, про якісь сварки може говорити. Тобто у вас може бути якісь притирки з кимось. Це можливо бути і ви, звичайно. Королева мечів, вона принципова, вона логічна жінка. Тобто тут якась може бути добре продумана помста. Будьте обережні, можливо, це вона буде запланована у вашу сторону, тобто проти вас задіяна. Це може бути і ваша шефиня, це може бути в лапках ваша хороша колега, ваша найкраща подруга. Щоб ви розуміли, це зараз я приблизно поясню, хто це може бути. Це може бути вдова, це може бути просто одинока жінка, а це може бути ще жінка, яка погано відзивається про чоловіків. Наприклад, а в неї, от, як кажуть, знаєте, як сніжна королева. Ось будьте сьогодні обережні з такими жінками. Тобто вдовицями. Це не значить, що всі вдовиці. Просто я даю вам знак, від кого сьогодні стерегтися. Це вдовиця, яка, наприклад, має гострий язичок. Ось, яка не задоволена життям. Ось, яка одинока жінка, закам'яніло в неї серце, залідяніло серце, бо її колись скривдили, колись зрадили. Ось якось так. Ось якось так. Будьте просто обережні. А порада вам сьогодні така. Чітко бачити майбутнє і йти крок за кроком. Не звертати увагу на гавкаючих собак і робити план сьогодні, чітко висловлювати свої думки, проробляти якусь стратегію. Теж все йде по плану. От, знаєте, щоб у вас сьогодні все йшло по плану. Карта номер 2. Шістка кубків – це карта ностальгії, карта почуттів, карта інтуїції, карта меланхолії.
журби за чимось, тому що меланхолія, вона може бути і позитивна, і негативна. Позитивна, що от ви згадали своє дитинство, ох, як було хорошо, правда? Було прекрасно. Звичайно, кожен з нас згадує про щось, що вже було. Але може бути і щось негативне. Ой, в мене було таке погане дитинство, мене батьки не любили, в мене батьки були алкоголіки, там, чи ще щось. Розумієте, от в такому плані. Або зустрінете сьогодні колишнього, а у вас з ним не дуже хороші спогади. Або просто його згадаєте, або просто якусь людину, яку ви колись знали, або своє дитинство якесь. Тут може бути і позитив, і негатив. Порада цієї карти – думати у позитиві. Завжди думати у позитиві. Може бути якесь свято, якийсь юбілей теж по цій карті. Ось якось так. Карта номер 3. Тут у нас король жезлів. Звичайно, придворні карти, вони в першу чергу говорять про особу. Це може бути дійсно мужчина. Будь-хто. Активний, атрактивний, які, знаєте, на таких чоловіків не нападають, <laughs> западають жінки. Дивіться, є дві, як би це сказати, дві характеристики чоловіків, на які западають жінки. Це романтики і це чоловіки, які щось роблять, які добиваються, які, скажімо так, видні, на людях видно, одягаються яскраво, розумієте, такі жваві, такі рухливі, займаються або спортом, займаються якимось бізнесом, дуже пробивні. А є просто якісь такі, як би це назвати, музикальні, мистецькі люди. Ось. То я би казала, вам сьогодні ось попадеться ось такий яскравий тип чоловіка, який знає, як поводитися з жінкою. Він, знаєте, легко завойовує жінок тим, що він любить показувати свої досягнення. Цей чоловік любить, він любить крутитися у колі жінок, але не як, знаєте, цей чоловік більше похожий на кугутика, який у колі жінок і ходить, знаєте, кукурікає. А той інший тип мистецький, він не як той бойовий, оце бойовий кугутик.
Я вибачаю, що я вже так сьогодні трошечки, бо я втомлена і мені важко зараз, знаєте, сконцентруватися. Ось, це може бути ваш шеф, це може бути просто знайомство, якщо ви жінка. Якщо ви чоловік, вам потрібно сьогодні ось так діяти. Ви доб'єтеся великих результатів, якщо ви чоловік. Але я не впевнена, що мене дивляться багато чоловіків. Ось, а тим більше чоловіки взагалі на такі теми дуже рідко роблять коментарі, тому вони невидимки залишаються, частіше за все. Ось, політичні розклади, так, вони там бувають часто і часто пишуть. То серйозна тема, а це вважається для чоловіка несерйозно. Я вважаю, що чоловік може займатися чим завгодно. Ось, це його справа особисте, за духом, за подихом, покликом. Ось, а тут, знаєте, карта говорить вам, щоб ви зайнялися якоюсь організаторською, як би це сказати, роботою. Дуже жарко в нас, я вибачаюся. Знаєте, я вже відчуваю, що з мене ніби дух виходить. Дуже жара, і я вже сижу, не перший розклад роблю, і мені просто дуже важко. Гаразд. Коли обливаєшся десятим потом. <laughs> Сидиш як у сауні. Гаразд, мої дорогенькі, оце просто. Мені буде цікаво, якщо ви дасте мені коментар, немає значення, чоловік чи жінка дасте мені коментар ось на цю карту. Гаразд, мої дорогенькі, ще, знаєте, що може бути тут ще порівняні з цими двома? Якщо ви жінка, у вас може бути знайомство по інтернету. Ось так ще, мої дорогенькі. Бажаю вам гарного, мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!